Добрий день підписникам, гостям каналу. Сьогодні буду проїжджати перша моя робота за кордоном. Я тут колись працював, брав якусь участь. <coughs> Там жив недалеко Девінська Нова Вісь, якесь Девінське нове село. Там будували якусь серйозну хату. Там зараз був колись кінський якийсь завод. Тримали конів для скачок, мали це іподроми такі тренувальні, щось таке, але сьогодні, ну, вчора дивився по Гуглу, там і тенісні корти побудували. <clears throat> Зараз подивлюся за <clears throat> якихось 26 років майже, що змінилося. Так. Розвернути. Ну. Розвернутися. Не був сюди. Ну, якось приїжджав 2 роки тому чи рік легковою. Але саме сюди. Не знаю. Добре їду чи ні. Девінська Нова Весь прямо. Так, щоб тут, коли я ще був, то ще, ого, ще всього такого не було. У 1999 році, десь серпень місяць, здається. <clears throat> Плавецький басейн. Їду трохи тут далі завантажуватися. Якраз подивився, пригадав, Що я десь тут працював колись. Дуже спішити не буду, щоб цей щось не пропустити. Так, не поняв. Сюди перелаштуватися. Чи що? Сюди. Дубравка. Тут Дубравка. Та, набудували тут всякого. Прогрес. Це Горбах. Ох ти, тут певно, що того всього не було тоді. А вон де прямо такий великий будинок, мабуть, той, що я допомагав будувати, якось там щось робив, я ж так то вмів. Особливо з мене такий спеціаліст не дуже був. Помочник. Так. Так. Сюди. Показую сюди. Навігація. Оп. Сюди ми тут. Була колись тут зупинка на вимогу. Безпосередньо оце воя цей будиночок. А ось тут є ось щось таке було. Ось тут є той будиночок, ага, не видно. Бляха-муха. Може, з другого боку буду їхати. Туди ще колись тікав тим полем від поліції, коли накрили нашу стройку.
Було переважно нелегально все. А тут ці зупинки на вимогу. Треба <clears throat> стояти, махати рукою, інакше він вам не стане. І я це якраз вийшов подивитися, чи автобус не їде. І замість автобуса під'їхала поліція. І був неприємно здивований, бо якраз взяв аванс 1000 корун, і в неї і їх усіх забрали. Так, що там погано було. Так, десь тут. Десь тут треба. Десь тут щось має завантажувати. Якісь цікаві місця. Цікаві місця. Інтересно. Міст такий. 4,2. Що? 4,2. Здається, так вже. Пристаркувати, присліпкувати. От цікаві завантаження. Ось такі місцевості. Ще якісь фірми.
Приходиться завантажувати. Все. Сьогодні якого 28 лютого, зараз 7:47. Так, де тут стати? Цікаво. Якось тут станемо десь. Ось таке містечко. 7:45. З 8. Здається, працюють. Може, когось знайдемо зараз. Може, знайдемо когось тут. Так, не. Так, зараз 10:25. Приїхав я в 7:43, 45. Десь була авізація на 10. Мені як ніхто не повідомив. Я собі приїхав, як собі хотів. Ну, з 8. Сказали, що з 8 до 14 чи до 15. Не приїхав, як я собі задумав. Але поклали на паркінг чекати. Але в них ще свої плани. І сьогодні, що то 28 лютого, останній день лютого. Останній день лютого. Їдемо в сторону Вроцлава. Буде останній цього місяця робочий день. Там десь ще щось, якісь заводи. Так, тут що у нас? Не так просто виїхати. Села, заводи. Давай.
Пропускають деякі люди. Але мені сенсу невеликого немає. Що вони пропускають, і так треба чекати з другої сторони. Не був я тут майже 26 років. Цієї дорога там трохи, де я повертав зараз праворуч, там ліворуч, село наступне. Там щось 2 неділі чи 3 проживав, а працював тут. То я щось так собі їду, тут здається, що 50-ка. Майже це певно, що якесь. Це все було поле з лівого боку. Як все забудувалося. 26 років. Тут всі зупинки ці на вимогу. Хто тут живе десь тут. Ось це з лівого боку. Я от той будиночок такий великий. Приймав участь у цьому будинку. Але таке щось підсобні роботи. Тут гарно видно. На цій зупинці я сідав. Там пси ще на той час були на ніч. На ніч, як то кажуть. Це все з лівого боку, це все було поле. Зовсім нічого не було. Була якась дорога, може. Тут цих всіх кольців не було, нічого не було, цих будинків. Все було лише поле. Все вже. Столиця розрослася в грандіозних, як то кажуть, масштабах. Все розвивається, все росте. Росте. Тут було перехрестя, зробили.
Зробили кольцо. Колечко, круговий рух, щоб легше було. Це що таке цікаве явище. Словак собі. Реально, там фактично немає ніякої дороги. Немає дороги, можна стояти. Але то більше пасувало їхати на цьому кольці. Дві сплошні. Могли б поцікавитися, як він попав в дві суцільні смуги. Метро побудували. Та цікаво. Через якийсь час подивитися. Подлаги, студіо. Цікава мова словацька. Так розмовляють. Спарбіс якийсь. Це паралельна дорога Д2. 505 дорога тут. Ще тут трошки. Ще трошки вийдемо на Д2. І там вже в напрямку Брна погазую. Сьогодні п'ятниця. П'ятниця, що 28 лютого 2025 рік. Зараз 10:33. Може бути важко доїхати десь. Всі сьогодні з'їжджають. Треба прямо до Д2. Тут сюди фірми. Опа, опа, опа. Це що, не Volkswagen? Не? Щось таке велике. Щось таке велике.
Тут. Може. Ні, це щось інше. Ось такі тут такі паралельні націоналки О. В сторону Братислави показувало, що там щось твориться, а там все стоїть мертвим грузом. Все мертвим грузом стоїть. З лівої сторони щось. Ну, я кажу, з Volkswagen. Але я з'їжджав якраз звідти. Заїжджав. Ось це з лівої сторони Volkswagen Братислава. Був я тут, не пам'ятаю, раз чи два. Але я, мабуть, з'їжджав там. Того я не впізнав з цієї сторони. Ну і давно це вже було. Років 3, може, тому. Що може ні, може он там аж в'їзд. Центральний в'їзд, мабуть, аж он там для вантажівок. Великий завод. Так. Це ось тут ліворуч паркінг. ЛКВ паркінг. Сюди в'їжджаєте. Там ті будці великі, там, ну, будова така велика реєстрація. Потім там дзвонять, кажуть, куди і що робити. От якраз я звідсіля заїжджав з цієї дороги. І там в сторону Братислави все стоїть. П'ятниця. Всі вертаються додому. Ну, Комусь це лише Братислава, цей як от початок країни майже. А де ще Жиліна, там Кошиці, Михайловце, є хтось там живе, якісь транспортні фірми, хтось туди їде додому, а ще їхати кілометрів 500 і хоче попасти на вихідні додому. Ну, а плачевна ситуація. О, як то стоїть все. Не знаю, чи то видно. Зараз там будемо проїжджати. Тут підтягуються. Що вони там стоять. В Словакії заборонено обганяти. Обгін, вантажівка. Це все збирається в одну колону. Невесела справа. Так, це що нам? Щоб не заговорився, не поїхав ще десь на Загорську Бістрицю. Сьогодні нам туди не треба. Треба Брно. Чеське місто. Вон які, бачите, які колони в сторону Братислави це все. Це все в сторону Братислави стоїть. Добрий кусок. Що це таке? Цікава розгонна смуга в кінці. Це потихоньки підтягується. От так. От таке во. Така робота. Почувадло Ступава. Там може в тунелі що то в Братиславі може сталося і закривають тунель. Ну і тут закінчується, як ми кажуть. Закінчується це який кілометр.
Зараз може якийсь кілометр забачу. Побачу. 48-й. 48-й. Але до чого тут 48-й? Ось. Кілометрів 10, мабуть, є. Ну і дякую за увагу. Всім. А, 47,5. 47,5 кілометра це до кордону. От що. Дякую за увагу. Всім гарних переглядів. Кому сподобалось, лайк, дизлайк. Пишіть. Може, далі не буде мало чого цікавого, тут таки дорога, машини. От так, все, до побачення. Всім миру і добра, успіхів. До побачення.